Вітаю! В ефірі програма «Мова про мову». І сьогодні поговоримо про унікальність української мови, про її милозвучність, кличний відмінок, особливі букви і навіть про найпопулярнішу літеру. Буде цікаво! Почнімо з того, що українська мова надзвичайно милозвучна. Її секрет у гармонійному чергуванні голосних і приголосних звуків. Завдяки цьому наші слова звучать легко, плавно, співучо. Саме ця особливість дала життя сотням тисяч пісень, від старовинних колискових і козацьких маршів до сучасних естрадних хітів. Уявіть, якби мова була грубою чи різкою, пісень було би набагато менше. За оцінками фольклористів, в Україні зафіксовано понад двісті тисяч, а можливо й до п'ятисот тисяч народних пісень, що робить українську пісенну спадщину найбільшою у світі. А тепер поговоримо про букви. У нас є літера, якою не може похвалитися жодна інша мова світу. Це «ї». Вона унікальна і позначає відразу два звуки – «й», «і». Скажіть уголос слова «їжак», «їсти», «Україна». І ви відчуєте, наскільки особливе це поєднання. Українська без «ї» була б зовсім іншою. Навіть у назві держави вона гордо звучить. А ще сучасний український письменник Іван Малкович присвятив їй поезію. Ось уривок з неї. Хай це, можливо, і не найсуттєвіше, але ти, дитино, покликана захищати своїми долоньками крихітну свічечку букви «Ї». Ще одна неповторна буква – Ґ. Вона зберегла твердий звук «Ґ», який більшість інших слов'янських мов втратили. Скажіть ганок, гудзик, гава, і ви почуєте, наскільки цей звук дзвінкий і живий. А тепер трохи історії. Чи знали ви, що українська мова мала офіційний статус не лише на території сучасної України? У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятих роках вона була державною мовою Кубанської Народної Республіки. Так, саме на Кубані, де жило дуже багато вихідців із України, діловодство, освіта й навіть урядові документи велися українською. Це ще одне підтвердження, наскільки широко звучала наша мова і як вона об'єднувала людей далеко за межами, власне, України.
Але й це ще не все. Першою письмовою згадкою українських слів вважаються мед і страва. Вони були записані ще у чотириста сорок восьмому році візантійським істориком Пріском Панійським, який перебував на території сучасної України. Уявіть собі, понад півтори тисячі років тому чужоземний мандрівник почув від місцевих людей наші слова і занотував їх. І вони дійшли до нас як маленький мовний привіт із глибини століть. Ну а зараз згадаймо про багатство лексики. В українській мові є понад сорок синонімів лише до слова «говорити». Балакати, гомоніти, торочити, теревенити, торохтіти, ляпати, версти. Список можна продовжувати і продовжувати. Синоніми дозволяють точніше передати нюанси значення, адже кожне слово має свої смислові відтінки. А зараз інтерактив. Спробуйте подумки чи в коментарях придумати три синоніми до слова «сміятися». Впевнена, що варіанти знайдуться у кожного. Ще одна особливість нашої мови – це неймовірна кількість зменшувально-пестливих форм. У нас можна злагіднити майже будь-яке слово. Наприклад, мама стає матусею, матусенькою, мамцею. Кіт перетворюється на котика, котунчика, котусика, котенятко. І навіть вороги можуть ставати воріженьками. Такої теплоти і ніжності небагато в інших мовах. Українська має ще одну унікальну рису – кличний відмінок. Він робить звертання живим і по-справжньому емоційним. Ми кажемо «Оксано», «Богдане», «Мамо». І ці слова звучать тепло і щиро. У багатьох мовах такого відмінка просто немає. А без нього спілкування стає менш особистим. А знаєте, яка літера в нашій мові найпопулярніша? Це П. Подумайте тільки. Пісня, правда, перемога, поезія, паляниця. Вона настільки часто зустрічається у словах, що нею можна запросто написати непоганий твір. Власне, у Панаса Столярчука є оповідання «Рідна мова», де головний герой створив оповідку про перший поцілунок.
Отже, українська мова унікальна. Вона милозвучна завдяки чергуванню голосних і приголосних, має свої неповторні букви «й» та «г», зберегла кличний відмінок, надзвичайно багата на синоніми та пестливі форми і звучить у піснях, що стали частиною нашої душі. Тож говорімо українською, бо кожне наше слово – це маленька перемога культури, історії та й власне серця. До зустрічі у наступному випуску!